Стилізація нового образу можна і на роботу, і на прогулянку. Так як в мене сьогодні вихідний, то я буду сьогодні збиратися на прогулянку і в кав'ярню. На дворі є сонечко, ще не дуже холодно, тому я вирішила зробити такий літньо-осіннього образу. На мені ви бачите боді від Zara, чорне, мені дуже подобається, як воно прилягає повністю тіло. Також я хотіла використати сьогодні велосипедки Zara. Я їх ще не гладила, але так як вони прилягають, я не люблю гладити речі, коли вони дуже помняті, але їх не видно на тілі. О! Продовжуємо цю всю історію такими білими гольфами. Додаємо. Білий, чорний мені подобається. Вже останні, можна сказати, 3 дні я ходжу в біло-чорному стилі. Люди думають, у тебе що, взагалі одягу немає? Ні, мені це просто подобається поєднання цих кольорів. Додаємо отакі боти черевики. Трошечки піднімаємо ці гольфи, щоб їх було видно. Зверху топ може бути будь-який. Там, наприклад, білий, чорний, в обліпку якийсь, може навіть якийсь іншого кольору, більш яскравішого, це вже так, що ви любите. І самий головний акцент у нас осінній — це є тренч. Чесно, я його купила ще в секонді колись. То моя знайома його мені купила, і я ще досі в ньому хожу. Ми так дуже халатно зав'язуємо. Можна сказати, некрасиво. Такий вузол якийсь некрасивий, стерчащий. І ми робимо ось так, таку дирочку, можна сказати. Одне до одного воно не має взагалі прилягати. Або, як варіант, додати якийсь аксесуар. Наприклад, я додаю ось такі бусинки. Сумка H&M. Вона сюди буде дуже круто підходити. Ось така сумка-торба. Підписуйтеся, ставте коментарі і пишіть, як вам цей образ, чи ви би щось сюди додали, чи, можливо, щось замінили, поміняли, як вам такий результат. Па-па! Волосина якась попала, та що це таке?